Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Хочу трохи додати наглядності моїм відео, можливо, трошечки змінити формат. І зараз запишу коротке відео, яке, сподіваюсь, пояснити вам, що таке співвідношення сигнал-шум. Воно буде вступом до наступного відео про внутрішній шум малошумних підсилювачів. Отже, почнемо. Що таке співвідношення сигнал-шум? Тут я спробував проілюструвати, як виглядає сигнал на рівні шуму. В цьому випадку рівень сигналу по відношенню до рівня шуму достатньо великий, і це така ідеальна або дуже гарна ситуація. Співвідношення сигнал-шум – це співвідношення потужності сигналу до потужності шуму. Слово потужності тут важливе, тому що потужність – це квадратична величина, і ми можемо по-іншому це виразити. Це квадрат співвідношення амплітуд сигналу та шуму. Зазвичай співвідношення сигнал-шум визначається в децибелах в логарифмічній шкалі. Як це можна по-іншому порахувати? Можна не ділити, а відняти. Беремо рівень сигналу, віднімаємо від нього рівень шуму в децибелах і отримуємо те саме співвідношення сигнал-шум в децибелах, тому що віднімати додавати набагато простіше, ніж ділити і множити. Хто не пам'ятає, що таке децибели, і якщо ви не дивилися моє відео про децибели, то раджу його подивитися, воно буде десь в куточку зверху, а якщо не буде у вас в куточку, то в описі до цього відео буде посилання на нього. Високе співвідношення сигналу-шум майже завжди бажане. Чому? Тому що якщо це співвідношення високе, то сигнал легко виявити, його легше демодулювати і далі обробити, перетворити в якусь корисну інформацію. Питання, а де береться шум? Джерела шуму буває два види. Перший – це зовнішній шум, який приходить ззовні нашої системи, і внутрішній шум, який береться всередині нашої системи. Як ми можемо збільшити співвідношення сигнал-шум, той, що береться ззовні? По-перше, на стороні передавача ми можемо використовувати направлену антенну або більший рівень підсилення антени, якщо вже в нас використовується направлена антена. Ми можемо зменшити втрати в фідері на стороні передавача, можемо збільшити потужність передавача, можемо використовувати підсилювачі додаткові або ретранслятори, можемо використовувати всю зону Френеля. Якщо ви не знаєте, що це таке, можна просто загуглити. Або зменшити відстань між приймачем та передавачем, що також збільшить рівень сигналу. Для покращення співвідношення сигнал-шум також можна зменшувати рівень шуму. Як ми можемо зменшувати рівень шуму? Ми можемо використовувати направлену антенну на стороні приймача. Можемо відсікти шум або рельєфом, або будинками оточуючими, чи чимось, що є в нас інше. Можемо відсікти шум фільтрами.
Low pass, high pass чи band pass, notch фільтри і так далі. Або банально змінити частотний діапазон на той, де шуму менше. Також вихід із ситуації. Якщо джерело шума не ззовні системи, а всередині системи, то як ми можемо ще е, зменшити шум? Якщо будемо використовувати коротші фідери, то шуму стане менше по відношенню до сигнала. Більш якісні фідери також шуму стане менше. Використовувати більш якісну компонентну базу для зменшення рівня внутрішнього шуму. Банально використовувати заземлення, стабільне живлення і робити екранування важливих компонентів також суттєво зменшує рівень внутрішнього шуму. Або взяти і робити постпроцесинг сигналу цифровими алгоритмами, також буде зменшувати рівень шуму. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання до цієї теми, то задавайте їх в коментарях. Якщо вам сподобався такий формат, то також напишіть це в коментарях. Якщо є побажання до формату, також, звісно, пишіть в коментарях, я буду їм радий. Всім гарного дня!